Ялинка перемоги – так назвали її волонтери загону «Шалені голки», котрі створили таку незвичайно патріотичну красуню. Вона близька всім нам по духу, бо її колір піксельний, а створена вона з кікімор, які за час війни в Україні десятки сотень сплели наші дбайливі волонтерочки для військових.
Хочеться, щоб ці кікімори стали кікіморами перемоги, яку ми чекаємо усі.
Дівчата старанно прикрашали її патріотичними кульками, які говорять про незламність бойового духу нащадків справжніх козаків, символічними ангелочками, оберегами, тисячі з яких було передано на фронт нашим військовим. За словами волонтерок, кожен бажаючий може долучитися і до прибирання ялинки, і залишити на ній свою іграшку з неперевершеною вірою в нашу перемогу.
Кожна іграшка на цій ялинці незвичайна. Про що вона говорить?
Е, про перемогу, про майбутню перемогу і незламну Україну. Такої ялинки ніколи не було. Зараз у нас переможна ялинка.
З яким відчуттям прикрашали сьогоднішню ялинку?
У нас одне відчуття – це гордість за наших хлопців, які зараз стоять і виборюють нашу перемогу. І все-таки хочеться залишити назву «Переможна ялинка», от, тому що ми стійкий народ і віримо тільки в перемогу, і нас не зламати, бо ми сильні, вірні і стоїмо до кінця.
Тому і побажання нашим захисникам були досить щирими і хвилюючими.
Повернення додому живими, здоровими, в тому числі моєму сину.
Всі перехожі звертали увагу на незвичайну ялинку, бо всі ми єдині в одному бажанні.
Чекаємо перемоги і хочемо, щоб Україна перемогла.
Хочеться, щоб ця ялиночка була дійсно переможна, щоб цей рік був у нас перемогою, щоб наступний рік ми мене тут зустріли, і ми друг друга обняли і сказали, яке щастя, що вже війни нема.
Тож хочеться вірити, що ця ялинка, створена з такою любов'ю, дійсно закодована на нашу перемогу.
Наша ялинка – символ безперечної віри в нашу перемогу. Це ялинка перемоги.
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.